Напередодні вночі дотла згорів заміський будинок Ігоря Мазепи, що затриманий за підозрою у махінаціях із землями Каховської ГЕС. Це сталося у селі Картовецьке Чернігівської області. Відео пожежі вже опублікували в мережі.
Це капець. Все, що залишилось від дому. Вогонь нікого не щадить і нічого. Догорає того, що не можна вже тушити.
Будинок був обладнаний системами спостереження, тому наразі причини пожежі встановлюються. Але за попередніми даними постраждалих, на щастя, немає. Нагадаю, Ігор Мазепа – це директор інвестиційної компанії «Конкорд Кепітал». Увечері вісімнадцятого січня у ЗМІ з'явилася інформація про затримання бізнесмена на кордоні та обшуки в офісі його компанії, які проводили співробітники Державного бюро розслідувань. Інвестиційна компанія «Конкорд Кепітал» підтвердила, що її засновника Ігоря Мазепу затримали вісімнадцятого січня на українсько-польському кордоні, коли той прямував на Всесвітній економічний форум у швейцарському Давосі. Кажуть, кримінальне провадження стосується котеджних містечок, зведених ще у дві тисячі тринадцятому році. Натомість директор Д Б Р Олексій Сухачов заявив, що Держбюро з січня двадцять другого року розслідує провадження про незаконне відчуження земель Київської гідроелектростанції, фігурантом якого є бізнесмен Ігор Мазепа. Сухачов зазначив, що до схеми у тому числі причетні й посадовці Держгеокадастру та інші чиновники, які є суб'єктами Д Б Р, тому відомство і займається розслідуванням цього провадження. Він розповів, що була документально підтверджена незаконна забудова і приватизація понад семи гектарів. І наразі встановлено ще дванадцять осіб, причетних до оборудки, але це не весь список. А серед тих, хто вже отримав підозру, ще три відомі бізнесмени, які поділили між собою територію та домовилися з усіма, хто ухвалював потрібні для них рішення, і почали втілювати оборудку.